Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І сьогодні ми говоримо про найважливіше з улюблених онлайн-проєктів Warframe та Black Desert Online, про нові релізи цього і наступного тижня і що найцікавішого показали на Tokyo Games Show. У Warframe одразу стрибаємо в оновлення Кумей та 5 доль. В цьому оновленні арсенал фреймів поповниться вже 58-м фреймом, азартною гравчиною Кумей. Зрозуміло, що вона матиме і власну зброю – Хігаса та Аманата. А ще маємо безліч нових доповнень до системи Origin, включає ігровий режим вторгнення Цетуса, 5 нових видів зброї Інкарнона, безліч змін в бойових фреймах та покращення якості життя, як от оновлення з реворком компаньйонів 2.0. Оновлення доступне з 2 жовтня на всіх платформах. І всі можуть отримати фрейм Калібан разом із коміркою для Warframe та встановленим аракінським реактором просто за вхід в гру з 2 по 17 жовтня. Зайшли в гру, перевірили вхідні повідомлення і нумо тестувати оновлені здібності Калібана, першого гібридного Warframe свідомого. Але це ще не все. Зовсім скоро можна буде пограти в демку Warframe 1999. Гравці вирушать в минуле в ролі Артура, щоб протистояти Скальдрі та досліджувати вулиці Галвенії на атомоциклі. І ті, хто пройде демоверсію, отримають скін довгого меча Протокол без додаткової плати. Демо-версія Warframe 1999 стартує 16 жовтня, а повноцінний реліз відбудеться в грудні цього року. У Black Desert Online, окрім надзвичайно захопливого щоденного грінда і риболовлі, очікуємо на пробудження доси вже 8 жовтня. І нагадаємо, що до кінця жовтня із сезоном плюс ми маємо плюс 1000% до досвіду прокачки сезонного персонажа і смачненькі нагороди за досягнення 60-го рівня. Якщо чекали на знамення, що час грати, ось воно. І так, українізатор є. І так, грати треба не зі Steam, а саме з євросервера. Не будемо душнити, докладно про це є отут. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 7 жовтня виходять в реліз 4 гри. Anima Flux – це кооперативне метройдванія з двома генетично вдосконалими солдатами, спеціальними агентами теократичного диктаторського режиму. Пробивайтеся крізь натовп мутантів через пустельне похмуре космічне місто і врятуйте останній оплот людства, якщо, звичайно, хтось ще залишиться в живих. King Words 2 Lo-Fi City Pop – це гра про те, як бути добрим до реальних людей. Надсилайте приємні листи зі своєї затишної кімнати. Виходьте на двір і вітайтеся з сусідами, обмінюйтеся рекомендаціями, вдягайтеся для поетичного слему і додавайте свої мрії до неба повного бажань. Beloved Rapture – це інді JRPG, натхненна класикою. Досліджуйте гарні пейзажі, борітеся в покрокових боях і розкривайте безліч таємниць. Ця пригода балансує між особистою історією дорослішання та більшими загрозами, що нависли над неспокійним королівством.
Ще можна буде поринути в таємниці Phoenix Springs. Це сучасний point-and-click у вражаючому світі неонуару. Все починається з розслідування. Знайдіть свого брата Лео, і ви вже знаєте, чим воно закінчиться. 8 жовтня в реліз виходить стільки ігор, що ми просто не знаємо, як будемо розриватись. Почнемо із ремейку Silent Hill 2. Взагалі, що ще можна додати про жахастик, про який ви все і самі знаєте? Хіба що хтось ще не чув про українську локалізацію в комплекті. А ще нас ощасливить Vessel of Hatred DLC до Diablo 4. Тут на нас чекають величезний шмат сюжету про зовсім нерівне протистояння Мефісто і Нейрел, новий регіон Наханту, система компаньйонів і купа покращень, на які ми, відверто кажучи, розраховували з самого старту гри. DLC до гри Kingdom Two Crowns під назвою Call of Olympus. Розбудовуйте своє королівство в абсолютно новій місцевості, що повниться легендами і міфами, натхненними стародавньою Грецією. Похід за звільнення Олімпу, боротьба з колосальною жадобою, відкриття сили і здібності богів. Загалом багато нового. Dead Season. Керуйте групою непідготовлених незнайомців в їхній боротьбі за виживання під час зомбі-апокаліпсису в цій покроковій тактичній грі. Розробляйте стратегію, щоб вистояти проти невблаганних орд мерців, але будьте обережні, бо шум привертає ще більше небезпеки. Чи зможете ви вирватися з лещат епідемії? Extra Coin – це насичений історіями симулятор життя між реальним світом і віртуальною утопією. Досліджуйте місто, виконуйте завдання та зустрічайтеся з супротивниками. І треба буде визначитись, ви б хотіли поважати петлю чи розірвати її, щоб знайти своїх загублених батьків. 9 жовтня виходить в реліз Shady Knight. Це рукопашний екшен з видом від першої особи, в центрі якого стрімкий бій на мечах, акробатична стрільба з лука та плавний платформер, що поєднує бойові навички та навички паркуру в стильному танці смерті, сповненому творчого хаосу. Plague London 1665 – це рольова гра з піксельною графікою, дія якої розгортається під час спалаху бубонної чуми в переповненому і забрудненому Лондоні. Як збирач тіл, доглядач кладовища та годувальник сім'ї, вам треба уникати хвороби, очищаючи вулиці. І лише від вас залежить, чи виживете ви під час спалаху чуми, чи станете черговою жертвою. 10 жовтня виходять в реліз наступні ігри. Amber Isle – це село з привітними доісторичними мешканцями, яким потрібен новий власник магазина. Це ви. Виготовляйте та продавайте предмети, розширюйте магазин, дружіть з палеонародом і прикрашайте острів, щоб на нього повернулося життя. Дуже мила гра. Guild Saga Vanished Worlds. Під час першої подорожі з гільдією героїв ваш корабель був перекинутий загадковим виром, і ваша команда опинилася на острові перепочинку. Прокладайте свій шлях скрізь піратів, лютих звірів і тіньових алхіміків, щоб розгадати всі таємниці.
Diceomancer – це рольова гра з побудовою колоди. Хоч ви і прагнете мирного життя, але змушені вирушати назустріч пригодам. В цьому світі мечів, магії та зброї використовуйте свої кубики та колоду, щоб знайти шлях до спокою. Для чого можна використовувати кубики? Для того, щоб змінити практично все, що завгодно. 11 жовтня виходить в реліз Європа. У пишному тераформованому раю в тіні Юпітера андроїд на ім'я Зі вирушає на пошуки відповідей. Бігайте, ковзайте та літайте, а ще розгадуйте таємниці в руїнах загиблої утопії та дізнайтеся історію останньої живої людини. Це просто міні-версія Зельди зі своїм шармом. Коти й кицюньки, а ви можете підтримати нас добрим словом в коментарях або підпискою на Patreon, або спонсорство Ютуба. І наступний ласий шматочок у нашому меню – це що ж цікавого анонсували на Tokyo Game Show. Давайте про все по порядку. Life is Strange Double Exposure – це пригодницька гра з наративним сюжетом, розроблена студією Deck Nine Games. Ми знову гратимемо за Макс Кофілд з оригінальною Life is Strange, але вже в новій пригоді, коли вона шукатиме сенс у здатності взаємодіяти з паралельними всесвітами. Дивне життя Double Exposure виходить в реліз 29 жовтня на всіх платформах. А ще показали ексклюзивне демо Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Нагадаємо для тих, хто не знайомий з цією франшизою, що це майбутня пригодницька відеогра в жанрі стелс, розроблена та видана Konami. І мова йде про ремейк саме гри 2004 року Metal Gear Solid 3 Snake Eater, п'ятої основної частини франшизи Metal Gear і першої хронологічної гри в цілому. Дія гри розгортається в 1964 році, коли оперативник Фокс із кодовим ім'ям Змія повинен врятувати вченого ракетника і саботувати радянську ядерну суперзброю «Гівноход», одночасно очищаючи Сполучені Штати від радянських підозр на тлі напруженості холодної війни. І ще протистояти своєму колишньому наставнику Босу, який перейшов на їхній бік. Етерія Рестарт. У цій новій покроковій пригодницькій грі боріться за людство в просякнутому неоном місті Етерія. Об'єднайтеся з іншими персонажами та відкрийте для себе наступний крок людської еволюції. Ви гіперзв'язківець і вам належить битися пліч-о-пліч з Анімусом і досліджувати приховані таємниці цього віртуального світу. Дуже-дуже багато неону, кіберпанкового вайбу. Все гарно, але чи надовго вистачить цього сеттингу і фантазії у розробників? Реліз заплановано на цей рік і, ймовірніше за все, десь ближче до зими, коли конкуренції буде менше. Metaphor ReFantazio – це майбутнє фентезійне RPG від творців Persona 3, 4 та 5. Після низки подій головний герой пробуджується до сили архетипу, що дозволяє йому битися з ворогами, які мають різні здібності, наприклад, воїна чи мага. І ось новий трейлер демонструє нам різні архетипи та навички синтезу. Гра вийде на всіх платформах 11 жовтня цього року, а демо-версія вже доступна зараз.
Threads of Time – це покрокова рольова гра, що охоплює цілу епоху та натхнена безсмертною класикою. Вирушайте в подорож у часі, зберіть команду харизматичних героїв з різних епох і розкрийте змову, яка загрожує переплутати минуле, теперішнє і майбутнє. Від епохи, де блукають динозаври, до далекого-далекого майбутнього та альтернативних світів між ними. Подорожуйте фантастичними та самобутніми часовими періодами і відкрийте для себе нитки, що пов'язують епохи. Розкрийте епічну історію про перевтілення доль і таємниці, які формували цивілізації. А ще простежте за нитками зловісного сюжету, який перетинає гобелен часу. Гра надзвичайно чарівна. Є навіть щось таке в стилі студії Гіблі, як нам здається. Bleach Rebirth of Souls – це гра за мотивами манги та аніме Bleach. Тут ми будемо грати за будь-кого з цього великого всесвіту. Обирайте улюбленого персонажа та розкрийте його унікальну техніку фехтування на мечах. Застосовуйте унікальні здібності кожного персонажа та керуйте ходом битви, щоб знайти вихід, що означає поразку ворогів. Тут поразки супернику можна завдати одним ударом. Один змах леза, і ситуація стає кардинально іншою. Що безнадійніша ситуація, то більше у вас сил. І вибороти перемогу можна навіть, здавалося б, на межі поразки. Якщо одним словом, то це добрий файтинг. Farming Simulator 25. Ну тут за назвою все зрозуміло. Вирощуйте, збирайте, доглядайте за землею та худобою. Dynasty Warrior Origins нам обіцяють відчуття реалізму на полі бою, підживлюване захоплюючими діями один проти тисячі та стрімким рухом величезних армій. Безіменний герой підкорює бурхливі та хаотичні три королівства. І вихід заплановано на 17 січня 2025 року. Banshee Demon Girl. Продемонстрували дуже і дуже ранній білд нового, імовірно, Souls-like. Про сюжет і зав'язку щось рано казати, але сеттинг цікавий. Можливо, не так часто доводиться грати за злу сторону. А може, зло і зовсім не там, де нам здається? Front Mission 3 Remake – це традиційна тактична рольова гра, де є все від знищення всіх ворогів до захисту союзників. Ця гра суттєво відрізняється від своїх попередників наявністю можливості атакувати самих пілотів. Під час будь-якої атаки пілот може бути пошкоджений або насильно викинутий зі своєї машини. Показали вже геймплейне відео. Відчувається по олдскульному з домішками новизни та апдейту. Ми не знайомі з цією серією, але якщо ви грали, то напишіть, будь ласка, як вам ремейк. Dragon Age The Veilguard. Маємо новий гарний трейлер цієї суперечливої частини Dragon Age. Загалом ми маємо позитивний погляд на гру. Є моменти, які здаються дивними, але їх можна стерпіти, якщо геймплей та сюжет будуть гідними вартості гри. Нагадаємо, що це четверта частина відомої RPG гри, яка має початок ще з 2009 року. В ній, окрім головного героя, ми граємо також і за членів загону. Маємо глибоке РПГ з покращенням відносин між персонажами, гарний сюжет та загалом приємний стиль оповідання.
Dragon Quest 3 HD-2D Remake. Багато років тому великий герой Ортега попрощався з дружиною та дитиною, вирушаючи на пошуки перемоги над лиходієм Барамосом. Ортега не впорався із завданням, і Барамос досі загрожує світові. Тепер на свій 16-й день народження єдину дитину Ортеги викликає король Аліхана і доручає їй місію найвищої важливості – продовжити пошуки Ортеги, перемогти Барамоса і врятувати світ. Хто б сумнівався. Нам дуже подобається ця тенденція з покращенням старих олдових класичних JRPG із доволі непоганим, ненапружуючим геймплеєм. А головна родзинка ігор – це саме сюжет. Гра гарна і візуально дуже подобається нам. Regeneration. Не будемо показувати цю гру, лише скажемо, що обходьте її стороною. Вона пов'язана з болотом та цими болотяними орками. Ну все, ми пішли тестувати Калібана у Warframe. І до зустрічі в новому відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!